Слава Богу за те, що ми є на цьому місці. Сьогодні було прочитане таке слово, каже, що нам добре тут. А нам ці добре чи ні? А де ви не добре? Тепло, посидіти можна, ні? Увидіти одні других. І ще плюс до того слухати Слово Боже. І тому, як ми проспівали, що будемо дякувати Богу, я думаю, всіх в нас є подяка, правда? За те, що ми живі, здорові, що над нами мирне небо ще, що нас ще не гонять, ніхто нас не в'яже за Христа. І тут є, теж просять молитися за сина Василя до навернення, за сестру Аню, яка в лікарні, не знаю, хто то, Дроботка чи хто. Будемо молитися. Є подяка за прожитих сорок три роки. І кожному і сьогодні Бог дав можливість бути на цьому місці. І як вже так много, браття, говорили Слово Божє, я думаю, що воно для нас є життя, чи ні? Ми скоро підемо відти. Каже десь, сьогодні було сказано, що в присутності тут, на цьому місці, ми переживаємо благодать і радость. А коли ми окремо ходимо, що ми переживаємо? Колись Бог казав одному чоловікові, що ходи передо мною і будь непорочен. Значить, ми повинні все з Богом жити, чи ні? А коли приходимо сюди, то ми складаємо жертву хвали. Написано, що народ ізраїльський три рази приходив на поклоніння в Єрусалим. Написано тільки мужчини, щоб поклонятись Богу. А ми з вами, як вже сьогодні було сказано, що жінка, яка встрітилася з Христом, де вона запитувала, що де поклонятися, батьки наші говорили. І наші батьки колись нам говорили, нас учили все. І багато людей сьогодні кажуть так, що я держусь своєї віри, своїх батьків. А Христос цій жінці відкрив, що каже, поклонятися треба в духі істині. І моє, і ваше поклоніння має бути в духі істині і в радості пред нашим Богом. І тому колись Христос був з учнями, і написано, Він каже, що я вже залишаю вас, я вже з вами не буду більше. То для них було печально, чи ні? Якби нам хтось сказав, такий близький, я тебе вже лишав, з тобою не буду, як би було тяжко, правда? Але Христос їм говорив, що я вас не буду, не залишу сиротами, я прийду до вас. Але перед тим, як я прийду ще раз за вами, я вам дам обіцянку ту, яка є.
Пошлю вам Духа Святого, який буде з вами і у вас, який вас наставить, який буде з вами, який буде вас вести. І в Слові Божому написано, і Христос сказав, що я є путь, истина і жизнь, і ніхто не приходить к Отцу, разве тільки через мене. І тому задаймо я собі, ви собі питання, чи ми пішли вже тою дорогою, чи ні? Що кажете? Пішли? Дай амінь. Нам Бог відкрився, ми пізнали Його. І ми пішли тою дорогою, яку Він сказав. І Дух Святий відкрив наші очі, наш разум. І Він нас веде і наставляє, чи ні? Так написано. Він наставить, Він обличить, Він проведе, Він буде відкривати вам будучність. Чи відкрита нам будучність, чи ні? Написано, імена наші написані на небесах. Слава Богу! У тій книгі життя, через кого? Через жертву Ісуса Христа, який сказав, я путь, істина і жизнь. Христос пройшов тут путь до землі, написано, що Він був послушний Отцю своєму, і тому Він виконав волю Його. Яка моя дорога? Яка, який мій путь? Ви помните, я не буду читати, де колись Бог звертається через пророка Єремії до народа свого. Каже такі слова: послухайте мене, верніться до древнього пуття, яким ви колись йшли. А що то за древній путь був для них? То був путь новий для них, коли Бог посетив їх там, де вони були в рабстві, і де Він їх вувів. І написано, Він йшов перед ними днем в столбі облачном, ночью в столбі огненням. Він їх ішов, ніколи не лишав, навіть тоді, коли вони зробили тельця, коли вони оберталися в другий бік, чи залишав їх столб огняний і облачний. Я думаю, що ні. Так Слово Боже каже, доки не увійшли і не перейшли Йордан, і там уже прийшла нова жизнь. Але, к сожалению, не всі йшли тим путем правильно. Він їх вів. І він говорить, що верніться до того пуття, який я вам указав, де я з вами йшов і все. Але пророк говорить, що вони сказали? Ми не підемо. Як страшно. Ми з вами пізнали Христа як лічного Спасителя. Він є путь, істина і жизнь. І нам треба йти тою дорогою, а ми деколи, може, робимо остановку. А може, деколи противимось. Може, різні обставини житті, ми кажемо, то не тот путь, я хочу свій вибрати. Ви пам'ятаєте одного чоловіка, який дуже був великий, я думаю, він мав общення з Богом, Бог ним пользувався. І прийшов момент, коли прийшли до нього люди, а Бог каже, не ходи туди.
Але прийшли ще інші люди і почали говорити: прийди, для тебе є там щось великое. Сьогодні ми з вами на тій дорозі, яка веде в вічність, а біля тої дороги наставлені різні ларьки, які диявол ставить, тобто різні обставини, і він каже, отот путь для вас тяжкий, є другий путь. У вашому серці який напрямок? І ви помните того чоловіка, де Бог остановлював його, ангел стояв і йому препятствував, але він не міг остановитися. Чому? Тому що внутрі, в серці у нього був напрямок не такий, для якого Бог сказав йому перший раз, не йди туди. Бог сьогодні нам говорить через Слово своє чи ні, не роби так, не ходи так. Роби так, так і так, іди тим путем, який я предоставив для тебе. Ви помните, який був начальний путь наш? Коли ми покаялися, прийшли до Бога, коли Дух Святий зайшов в наше серце, і та любов ізлилася, і ми всіх обнімати, готові були цілювати, тому що Бог ізлив Духом Святим свою любов у наше серце, і ми були щасливі тому, то було начало нашої путі. А далі продовження путі ми вибираємо деколи, як Валаам вибрав. І він каже так, Бог йому каже так через ангела, я був мертвив тебе на тій дорозі, тому що путь твій не прав передо мною. Але раз ти вже йдеш тим путем, але йди виконай моє слово, яке я буду тобі говорити. Отак буває в нашій житті. Бог ставить препятствие для того, щоб нас зберегти, сохранити. Але ми йдемо свою дорогою упорно, і деколи буває, розбиваємо чоломся в стіну і кажемо, Боже, чому так? То не Бог тебе послав, Бог нас спас і помилував, дав нам прямий путь, а далі діло за мною і за вами чи ні? І тому, як написано, і вспомните, хто ви були, ким ви були, но ви обновилися, ви стали нові у Христі Ісусі, ідіть новим путем і живим, який предославлений Господом, а рядом з нами іде тот, який веде нас Дух Святий, але Він не лише рядом, Він є в нашому серці, і ми можемо говорити: Отець мій, Авва Отче, наш Отець, живий Бог через жертву Ісуса Христа, слава Йому! І тому хотіло бися мені і вам сказати, може, треба нам вернутися до первоначального, до первої любві, яку Бог нам ізлив в наше серце, і щоб та любов возростала, щоб ми радувались, щоб на цьому місці ми могли сказати, як ті люди сказали, а нам хорошо, Ми не хочемо відти йти. Присутність Твоя, перемена Твоя, Ти явився во славі, з Тобою говорили святі, говорили о відшествії Твоєму. Я не знаю тайна, але, можливо, говорили Христу про Його страдання і все, Його, можливо, укріпляли, як колись написано, коли Він був в Гефсиманії, коли була тяжка боротьба, безвиходне положення, диявол думав остановити все. Але написано, ангел прийшов і укріпляв його. Це буває в нашій житті, коли ми навіть не тим путем йдемо, коли ми, кажеться, розбиті, все потеряно є, а Бог любов'ю своєю, Духом Святим говорить до мого, до твого серця, що ти остановись, ти повернися, прийди до мене, тому що я люблю і милую, і не хочу смерті грішника. І сьогодні кожен із нас, я і ви, не тільки бо я тут за кафедру великий чоловік, ні, я такий самий, як усі, нуждаюся в тому, що в водительстві Духа Святого, щоб Бог вів, а путеводитель у нас залишений тут чи ні. Де написано і було сказано чоловіку, да не відходить сія книга уст закона від тебе, но поучайся в неї день і ноч, і ти будеш тоді благоуспішен в житті своєї. Можливо, ми хочемо якогось чуда. Чудо Бог зробив з нами, відкрив наші очі, дав нам пізнати себе, а далі каже, вникай себя в учення. А може ми говоримо, як там написано, ти говориш, богат, розбогател, не маєш ні в чим не нужди, ти вже все, свій путь направив там, де тобі кажеться хорошо. Але Бог звертається, возьми, подивися на себе, купи масти, возьми одежду, омийся і стань другим чоловіком, тому що тільки то слово, воно дає нам прозріння, і ми видимо кого? Я вижу себе. І кожен із нас видить себе і видить свою дорогу. Дорога наша до Господа Ісуса Христа. Його путь був на землі, де Він сказав, пройшов путь, і він не согрішив ні в чому, іспитан був во всьому, но гріх не взяв над ним власті ніякої. І тому він каже, я виконав волю Отця мого Небесного. Хай Бог поможе мені і вам виконувати волю Отця Небесного, щоб начату жизнь твердо сохранити до кінця і войти в славу неба з усіми святими, які, можливо, сьогодні страдають за ім'я Ісуса, можливо, їх убивають, може, різні трудності, а для нас ще є добрий час. Будемо цінити тим часом, посвящати свою життя для Бога і діло Господнє виконувати. Хай Бог благословить нас, хай Бог поможе нам зберегти своє життя. А ті, хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, хто ще не перейшов тою дорогою, нам кажеться деколи, як іти. Але Христос сказав, возьми хрест свій І ежедневно слідуй за мною, але ти не будеш сам іти, з тобою буде Ісус Христос, який назвав тебе своїм. Піди за Ісусом, ти ніколи не пожалієш. Він буде тебе вести в різних обставинах життя. Лише свою надію не клади на себе, бо ми ніщо, прах і пепел, наше життя коротке. Да, на землі треба жити, трудитися, робити фізично так, а далі ще є наше життя, внутрішній чоловік, якого треба созидати для слави Божої, щоб ми сказали в присутності Його: Бог наш Бог, і з ним є хорошо. Амінь. Хай Бог благословить, укріпить кожне серце, принесемо йому подяку щиру, помолимося за нужди, за тих, кого немає з нами, хто хворий, хто в старості не може прийти, за наш край, за нашу країну, за тих сирот і вдов, за калік, яку враг прийшов на цю землю, щоб убити і погубити. Але Бог хоче спасати. Хай Бог благословить наших братів і сестер, які, можливо, там, де вже, можливо, закривають молитвенні дома, не дають молитися. А в нас ще є свобода фізична, але саме головне, щоб була внутрішня духовна свобода для слави нашого Господа. Йому слава повіки. Амінь.